Вітаю вас в ефірі державного телебачення, служба телевізійних новин. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду в четвер, 30 жовтня, повідомив про умови, на яких має бути підписаний протокол на рівні Україна, ЄС, Росія щодо постачання природного газу. Арсеній Яценюк повідомив про хід переговорів у Брюсселі щодо газового питання. Україна накопичила в газових сховищах 17 мільярдів кубічних метрів газу, і щоб пройти опалювальний сезон, додатково необхідно 5 мільярдів кубічних метрів. Арсеній Яценюк від імені уряду України висловив вдячність за позицію європейських партнерів і насамперед словацьких щодо виконання контрактних зобов'язань. Він також повідомив, що зараз технічно необхідно розпочинати додаткову закачку газу у сховище, щоб пройти пікові зимові навантаження. Прем'єр-міністр наголосив, що підписання протоколу щодо постачання газу можливе тільки на тристоронньому рівні: Європейський Союз, Україна і третя сторона Росія. Що стосується оплати вже поставленого газу, глава уряду повідомив, що його Україна може оплачувати за ціною 268 доларів. Для цього на наших рахунках є 3,1 мільярда доларів США як фінансова допомога Міжнародного валютного фонду та Європейського Союзу. Україна має всі необхідні кошти, щоб повністю закрити рахунки з постачання газу, який був здійснений в минулому, підкреслив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Базовий підхід, який ми оголосили ще 4,5 місяці тому, полягав в наступному. Це була наша спільна позиція з Європейським Союзом. В літній сезон ціна 325, в зимовий період, коли ростуть ціни на енергоносії, ціна 385. Зараз ми дійшли до позицій, де ціна буде визначатися за формулою, яка є безпосередньо в контракті, і при цьому на таку формулу впливає вартість нафти, ціна на яку суттєво впала.
У Єврокомісії заявляють, що домовленість щодо розв'язання газових розбіжностей між Україною та Росією дуже близька до завершення і документи готові до підписання. Російсько-українські консультації за посередництва Європейської комісії тривають на повній швидкості і про результати повідомлять пізніше, заявила Піа Аренкільде Гансен, речниця Єврокомісії, додаючи, що залишилося узгодити останній пункт. Як повідомляє брюссельський кореспондент Радіо Свобода, у Євроустанові не коментують того, яка зі сторін гальмує переговорний процес.
Воєнне містечко на Фонтані перейде у власність його мешканців. Таке рішення ухвалили на сесії обласної ради 30 жовтня. За передачу власності проголосувало 78 депутатів облради. Про ці та інші питання 37-ї сесії детальніше в нашому наступному сюжеті.
70 родин військового містечка на проспекті Гагаріна, які мешкають у непристосованих для цього приміщеннях, можуть покращити житлові умови. Надію на це їм дали депутати облради. На черговій сесії ВОДА ухвалили звернення до Кабінету міністрів України та Міністерства оборони щодо передачі нерухомого майна містечка до спільної власності територіальних громад регіону. Такого рішення сім'ї одеських військових чекали з 2004 року, з того часу, як їх туди заселили.
К нам обратились люди, и мы делаем шаг со своей стороны. Областной совет сегодня, я благодарен коллегам за то, что они меня поддержали, принял решение, что мы готовы принять это имущество и готовы дальше заниматься этой тяжелой проблемой.
В цей день вирішилося болюче питання і для жителів Придунайського села. Всі депутати, крім одного, пішли на зустріч селянам Ізмаїльського району і перейменували їхній населений пункт, який тепер замість Матроська називатиметься Матроска. Голосування, враховуючи комічні ситуації, проходило на веселій ноті.
Я напоминаю депутатам, что жители села Матроска узнают, кто против того, чтобы они переименовались и одну букву поменяли.
З'явилася надія на допомогу і в працівників Одеського обласного комунального підприємства «Видавництво Чорномор'я». Голова обласної ради Олексій Гончаренко пообіцяв їм вирішити проблему з опаленням в наступному році.
Я надеюсь, что в целом в этом здании будет решена эта проблема, проблема отопления, но она очень серьезная, потому что здание энергонеэффективное, и мы имеем большие проблемы с его отоплением, учитывая стоимость энергоресурсов и то состояние, в котором находится это здание. Дать ответ вот так на брифинге стоя, я вам его не дам, потому что это вопрос очень сложный, и за один день не решится, и на этот отопительный сезон он явно решен не будет. Будем стараться делать все возможное, чтобы в следующий отопительный сезон, может быть, если все у нас сложится, ситуация изменилась.
Зараз же ситуація в Чорномор'ї настільки складна, що навіть новопризначений раніше директором видавництва депутат Сергій Бринза відрікся від посади і відмовився від укладання контракту.
Я бы обосновал свой отказ после проверки этого предприятия. Балансовые убытки этого предприятия 4 миллиона гривен. Задолженность по зарплате без октября месяца порядка 500 тысяч гривен.
В цілому порядок денний чергової сесії складався з 27 пунктів. Майже всі з них розглядалися без зауважень і додаткових коментарів. Зокрема, були внесені зміни до регіональної програми збереження та відновлення водних ресурсів у басейні Куяльницького лиману та програми розвитку малого і середнього підприємництва. А вже по завершенню сесії голова облради Олексій Гончаренко, який за попередніми даними проходить до Верховної Ради за списком блоку Петра Порошенка, повідомив про свої наміри покинути пост голови облради. Але станеться це лише після того, як оприлюднять офіційні результати парламентських перегонів. Івана Дерев'янко, Влада Приходько. Факти.
Відключення блоків молдавської ДРЕС поставило під загрозу енергопостачання в Одесі. Через те, що одразу чотири блоки молдавської ДРЕС припинили генерацію енергії, в Одесі відбувся різкий стрибок напруги в електромережах у бік зниження. Причини зупинки блоків поки що невідомі. Оскільки Одеська область єдина в Україні, де немає власної генерації, брак електрики немає чим заповнити. Завдяки тому, що для таких випадків на підстанціях компанії встановлено спеціальне обладнання, автоматичні пристрої регулювання напруги, вдалося уникнути відключення електроенергії. У першу чергу стрибок напруги помітили мешканці центру міста. Зараз робота двох блоків ДРЕС нормалізована, і якщо вони продовжать стабільно працювати, подача електроенергії в Одесі не припиниться. Ситуація на одномандатному виборчому округу номер 140 під прицілом уваги українських ЗМІ вже не перший день. Проникнення невідомих в камуфляжі до будівлі окружної виборчої комісії, гори використаних покришок, погрози членам комісії – все це призвело до того, що голоси виборців до цих пір не пораховані. 140-й округ залишається одним з найпроблемніших в Україні. Про масові фальсифікації на окрузі заявляють вже й кандидати в народні депутати, які балотувалися від 140-го округу.
Тим, що відбувається на окрузі, обурений і ряд кандидатів в народні депутати, які звернулися в силові структури із заявами про масові фальсифікації. Відповідно, обласною прокуратурою за фактом фальсифікації відкрито кримінальне провадження. Стало відомо, що ряд кандидатів в народні депутати, тих, що балотуються по 140-му округу, також звернулися в силові і контролюючі структури із заявами про масові фальсифікації на окрузі, про тиск на членів комісії.
В ночь на момент голосования и подачи в ОВК бюллетеней, протоколов, произошло следующее, того, чего никогда не было вообще в истории Беляевского района. Значит, на площади была огромная палатка, в которой было сосредоточено большое количество молодых людей. Значит, наверное, их было больше 100. Я не знаю, сколько там было внутри людей, но то, что на площади стояли и выпившие, и разъяренные, немножко злые, там, ругавшиеся мужчины, которые явно создавали агрессивное вот такое настроение вокруг. Люди, которые несли, члены ДВК, вот эти все протоколы, они были реально напуганы.
Проблем додала постанова ЦВК про припинення повноважень членів ОВК на окрузі номер 140. Була призначена нова комісія. Проте 29 жовтня Київський апеляційний адміністративний суд своїм рішенням відмінив постанову ЦВК України, відновивши повноваження колишнього голови, його заступника і чотирьох членів комісії. Це рішення було прийнято у зв'язку з тим, що постанова ЦВК про припинення повноважень членів комісії приймається тільки при задокументованих грубих порушеннях закону, за наявності відповідного рішення суду, що визнав факти порушень доведеними і вагомими.
У цій ситуації суд нічого подібного не виявив. В результаті новий склад окружної виборчої комісії автоматично стає нелегітимним. Відповідно, усі дії з обробки бюлетенів, що проходили з їх участю, незаконні. Проте на даний момент вони продовжують підрахунок бюлетенів. По суті, це даремна робота, адже члени легітимної комісії, відновленої рішенням суду, мають діяти у правовому полі. Що відбувається в комісії, трактується по-різному різними політичними силами. На жаль, розхитують ситуацію і деякі кандидати в народні депутати. Прямо перед будівлею окружкому зібрався мітинг. На площі близько сотні прихильників кандидата в народні депутати Василя Гуляєва. Пенсіонери, дорослі і зовсім юні особи, що тут зібралися, вже святкують перемогу свого кандидата. Дивина, адже остаточних результатів голосування не знають навіть члени комісії. Тут пригощають кавою і чаєм, аби мітингувальники не змерзли. А за рогом стоять автобуси і маршрутки, що масово звозили під будівлю ОВК цих людей.
Кто привез сейчас людей? Вот подождите.
Люди приехали сами.
Сейчас кто привез Вы позвали?
Я позвал людей. Я лично позвал. Я позвал Селичевска, Селичевска, всем знакомым звоню.
Так вот, смотрите, я тоже кандидат в народные депутаты.
Беспредел. Приезжайте.
Да.
Я людей не собираю.
Зовите, соберите своих.
А зачем? А зачем провоцировать наше неспокойное время в стране?
Голоса, вот наши избиратели. А что провоцировать? Какая провокация?
Люди, вы провоцируете.
Вы провоцируете.
Про недоцільність збирати мітинги ще до оголошення офіційних результатів заявляє і виконуючий обов'язки голови Біляївської райдержадміністрації.
Мене хвилює, щоб в Біляївці сьогодні, в Біляївському районі не було дестабілізації якоїсь ситуації, щоб не було якихось процесів, ну, скажімо так, нарушення закону України. От. І мене дуже безпокоїть, що тут діти рядом от, на цьому мітингу. Оце мене хвилює дуже.
По ситуації, що склалася на 140-му окрузі, ведуть розслідування силові і контролюючі структури. Заяви кандидатів в народні депутати про масові фальсифікації розглядаються в судах. Що робити в цій неоднозначній ситуації?
Если такая складывается ситуация неоднозначно, то в этом случае только закон решает исход вот честных выборов. Но ни в коем случае ни люди, ни демонстрации, ни забастовки, ни митинги. Есть для этого вот у нас здесь помещение, есть у нас полно наблюдателей, представителей от партий, есть кандидаты в депутаты. Вчера здесь были люди, сегодня. Поэтому все должно решаться здесь, в зале, а не на улице и не на митингах. Если кто-то везет сюда людей, то я считаю, это неправильно. Это некрасиво на сегодняшний день, учитывая вот то, что происходит в стране.
Одеські медики разом із представниками Держсанепідемслужби вчилися протидіяти можливому спалаху захворювання Ебола. Спеціально для цього в місті відбулися практичні заняття. Представники цих відомств відпрацьовували ситуацію, коли на одному з іноземних суден був зафіксований випадок захворювання африканською лихоманкою. Перед учасниками навчань стоїть завдання не допустити розповсюдження еболи поза межі судна.
Причал номер 17 Одеського морвокзалу тимчасово став місцем, де проходять навчання з протидії розповсюдженню африканського вірусу Ебола. Участь в ньому взяли медики, санепідеміологи, прикордонники тощо. За легендою, всі вони отримали сигнал, що на одному з іноземних суден виявлено спалах цієї лихоманки. Нею захворів один із членів особового складу. Завдання номер один – якомога швидше ліквідувати загрозу розповсюдження еболи.
Наша мета сьогоднішнього – захиститися і навчитися захистити весь екіпаж, надати своєчасну максимальну кваліфіковану допомогу хворому. І головне, що стоїть якби метою, це уникнути розповсюдження на всіх етапах, починаючи з корабля, починаючи з транспортировки, з лікарні, уникнути подальшого розповсюдження епідемії.
Аби навчання були більш наближеними до реальності, було вирішено залучити справжнє плавсудно. На деякий час їм став прогулочний катер. Першою на його борт піднялася бригада з дезінфекції.
Члены бригады экипированы в средства индивидуальной защиты по данной инфекции.
Перед людьми у зеленому вбранні стоїть завдання продезінфікувати судно спеціальною сумішю, до складу якої входить розчин хлораміну. На цьому етапі навчань до рятувальних робіт вже приєднуються медики. Це бригада швидкої допомоги, яка приїхала за людиною із симптомами вірусу еболи. Їхнє завдання полягає в тому, щоб забрати хворого із корабля та відправити до інфекційної медустанови.
Інфекційна лікарня, яка є головним закладом, який готовий до лікування хворих любого інфекційного характеру. Там є цілий певний план перепрофілювання відділень для забезпечення ізоляції лікування хворих на особливо опасні інфекції.
Такі практичні навчання з протидії розповсюдження лихоманки Ебола в Україні відбуваються вперше. Одесу обрали тому, що вона може стати потенційним розносчиком цього вірусу, адже має як морські, так і повітряні ворота. Але, як заявляють в Міністерстві охорони здоров'я, такого роду профілактичні навчання найближчим часом повинні відбутися у всіх областях України. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
Відсутність належного патріотичного виховання у навчальних закладах України є дійсною проблемою сьогодення. В якому дусі виховується підростаюче покоління Одещини, дивіться далі.
На сьогоднішній день існує державна програма «Захисник вітчизни», яка розрахована на поглиблене патріотичне виховання дітей протягом навчального року. Якщо деякі ліцеї або гімназії завантажені іншими предметами, Міністерство освіти дозволило виділяти на такі заходи не 2 години, а одну-півтори на тиждень. За словами заступника директора міського департаменту освіти і науки Ігоря Шапкіна, кількість годин, що виділяється на патріотичне виховання, у найближчий час буде збільшена.
Сейчас более, ну, по рекомендациям того же министерства и департамент образования рекомендовал даже специализированным школам Все-таки увеличить за счет факультатива, то есть не превышая граничную недельную нагрузку учащихся, вести все равно до 2 часов везде. Также в школах работают кружки военно-спортивные по таким направлениям. Это пошукова діяльність, это прикладная физподготовка, это музейная работа и это, ну, будем говорить, связано то, что действительно с армией, это подготовка к навыкам владения оружием и, ну что ли, будем говорить так, обучение стрельбе.
Директор позашкільного навчального закладу Одеського міського центру військово-патріотичного виховання Олег Денисов запевнив, що в його школі проводиться серйозна робота з учнями, які на даний момент вже розуміють, що Україна – єдина держава, і що найголовніше, на кожному міському заході вони доводять свій високий патріотичний дух та любов до своєї батьківщини.
Два кружка у нас называются «Патриот» та «Переможец». И четвертый кружок, который у нас занимаются ребята более детально военной подготовкой, это кружок «Рота почетного караула», так мы его назвали, поста номер один, где, как вы видите, на всех мероприятиях ребята участвуют вместе с ротой почетного караула Вооруженных сил Украины в торжественных мероприятиях возложения цветов к памятнику неизвестному матросу. Ну и уже второй год подряд ребята участвуют во всех мероприятиях, которые проводятся в городе.
Найкраще навчити дітей любити свою країну можуть лише справжні патріоти. Курсанти факультету військово-морських сил Одеської морської національної академії, які в березні цього року відмовилися зрадити присязі і покинули окупований Крим, щоб продовжити служити Україні, зараз також задіяні у вихованні одеських школярів. Кажуть, що вважають своїм обов'язком допомогти молодому поколінню зрозуміти, хто вони є, навчити любити свою країну.
Ми, як представники вже як військово-морських сил і нашого навчального закладу, можемо сказати, і вже як було проведено на прикладі, що тільки з радістю допомагаємо учням дізнаватися побільше про військово-морські сили, про збройні сили, про військову службу і те, що з нею зв'язано. От нещодавно у нас була зустріч на посту номер 1, де ми плідно, так сказати, попрацювали із учнями, розповіли те, що ми відчували, пережили в Криму в березні, і те, ну, відповіли на їхні запитання.
Хлопці кажуть, що молоде покоління в своїй більшості позитивно сприймає патріотичне виховання, але проблеми ще існують. Тому збільшення в навчальних закладах кількості годин на подібні заходи можна сприймати як позитивний факт і рух нашої країни вперед, адже майбутнє України за молодим поколінням. Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
В Одеській філармонії завтра, 31 жовтня, відбудеться благодійний концерт. Всі кошти підуть на допомогу постраждалим на сході України. Під акомпанемент Національного одеського філармонійного оркестру під керівництвом заслуженого артиста України Хобарта Ерла співатимуть провідні оперні солісти України.
Байдуже сидить у хаті, доки лихо не загляне у вікно. Таким девізом, як ця стара українська приказка, користується частина людей сьогодення. Деякі люди просто забувають про події на сході України. Деякі мотивують тим, що якщо у нас спокійно, то нічого й переживати. Чи слід забувати про те, що відбувається біля тебе, в твоїй країні? На це питання кожен відповідає сам для себе. Але творчі люди, як говорять, від Бога, і вони найкраще відчувають всі трагедії, які відбуваються в Україні.
У нас все, слава Богу, идет, но совсем рядом, к сожалению, жизнь стала очень сложная. А мы не должны об этом забывать.
Мы не должны быть не просто равнодушны. Мы как-то забываем, у нас все мирно, тихо, спокойно, и слава Богу, что так. Но если мы включаем телевизор, а еще лучше интернет, то это просто сердце очень болит. Вот. Я бы не хотела, чтобы у нас такая ситуация продолжалась, чтобы наконец-то у нас было все мирно. Вот, может быть, ну, вот это наша работа петь. Что мы можем сделать? Вот то, что могу вложить. Я очень счастлива, что я буду работать с оркестром.
До речі, артисти працюватимуть про-боно, заради блага, тобто зовсім безоплатно. Всі гроші підуть до Одеського госпіталю прикордонників на потреби військових, які побували в зоні АТО. Благодійний концерт – всього лише одна з можливостей надавати допомогу тим, хто її потребує. Отож Верді, Понк'єлі, Масканьї, Чайковський, Данькевич, Гулак Артемовський та багато іншого ви почуєте на концерті.
Очень разнообразный репертуар. Будут и украинские арии из Богдана Хмельницкой, ария «Кривонос», молитва Андрей из «Запорожец за Дунаем», будут украинские народные песни, будет чайковский романс «День ли царить», и будет очень много итальянской музыки разной.
Насолодитися концертом та підтримати наших військових ви зможете 31 жовтня о 7 годині вечора в Одеській філармонії. Не пропустіть. Ольга Кушніренко, Владислава Приходько. Факти.
Державтоінспекція звертається до учасників дорожнього руху. Будьте уважні на автодорогах під час туману. Водії, дотримуйтеся дистанції, не зловживайте маневром обгін, вибирайте безпечну швидкість руху в умовах недостатньої видимості дороги. Для паркування користуйтеся спеціально відведеними місцями. Нагадуємо, в умовах недостатньої видимості, незалежно від освітленості дороги, на транспортному засобі, що рухається, має бути включене ближнє світло фар, а під час зупинки – габаритні вогні. Управління ДАІ Одеської області попереджає, що у зв'язку з опадами у вигляді туману, дощу чи снігу дуже великий ризик потрапляння в дорожньо-транспортні пригоди. Головними умовами безпеки руху в таких ситуаціях є зниження швидкості і дотримання водіями безпечної дистанції. Перевірте гальмівну систему. Звертаємося до пішоходів. Будьте уважні під час переходу проїжджої частини. Дотримуйтеся правил дорожнього руху, адже це гарантія вашої особистої безпеки.
На цю годину у мене вся інформація. Нагадаю, що в ефірі державного телебачення ви дивилися інформаційну програму «Факти». Всього вам доброго.